Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні для всіх нас особливий день. День, коли лунає останній дзвоник навчального року. Цей дзвоник – символ підведення підсумків, здійснення мрій і водночас початок нових цікавих пригод. Для наших наймолодших учнів він означає перехід на новий щабель знань, для старшокласників – крок до серйозніших викликів, а для наших випускників – це початок нового, дорослого життя, сповненого можливостей та самостійних рішень. Дорогі учні, вітаю вас із завершенням навчального року. Ви пройшли шлях, сповнений відкриттів, наполегливої праці та особистих перемог. Пишаюся вашими досягненнями і щиро бажаю вам провести літні канікули з користю, набратися сил, нових вражень та позитивних емоцій. Нехай літо буде безпечним, яскравим і незабутнім. Шановні вчителі, ваша щоденна праця – це не просто передача знань, а формування особистості, виховання справжніх громадян своєї країни. Дякую вам за терпіння, за відданість обраній справі, за тепло ваших сердець, яке ви даруєте нашим дітям. Дорогі батьки, щиро дякую вам за вашу підтримку, за вашу віру у своїх дітей, за співпрацю зі школою. Без вашої допомоги ми б не досягли таких результатів. Наші дорогі випускники, для вас сьогодні звучить особливий дзвоник, прощальний. Він востаннє запрошує вас на урок, але водночас відкриває двері у великий світ. Пам'ятайте, що школа дала вам міцний фундамент знань і цінностей. Будьте сміливими, впевненими у собі, досягайте поставлених цілей. Вірте у себе та у свою країну. Ми завжди будемо вами пишатися. Ще раз усіх зі святом останнього дзвоника. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, успіхів та щасливого літа.